Ну що, давайте сьогодні поговоримо далі про розвиток власного кабінету. Порозмірковуємо, що ж робити далі. В попередньому відео ми говорили з того, що треба розпочати з освіти, і давайте вважати, що освіту ви отримали, пішли, отримали освіту психолога десь в державному навчальному закладі або в приватному навчальному закладі, маєте диплом державного зразка. Так от, що робити далі? Перше питання, яке стає, що вам робити далі, бо ви після освіти не знаєте, що в принципі робити. Не тому, що погано вчилися, а тому, що наша освіта побудована таким чином, що базу теоретичну вам дадуть дуже серйозну, а от з практичною базою будуть дуже великі проблеми. Практичну базу дуже важко надати в рамках класичної освіти. І вам потрібно буде цю базу якимось чином набирати. Отож, щоб набрати якусь практичну базу, треба з чогось розпочати. Питання з чого? Так от, з власного досвіду можу сказати, що, мабуть, найголовніше, з чого варто розпочати, це визначитися з тим, в якому напрямі психології, точніше терапії, ви будете працювати. Тому що якщо ви вирішили надавати послуги просто як психолог-консультант, це буде короткотривала робота, десь в районі 5 сесій, не більше, це не буде терапією, і тоді певний підхід терапевтичний вам не потрібен. Вам достатньо загальних знань про психологію, загальних знань про психологію віку, загальних знань про мотивацію, про проблеми, які бувають у людей, і цього достатньо, щоб розпочати роботу якби з людиною. Але цього недостатньо, щоб вирішити більшість проблем, з якими до вас будуть звертатися. Тому, маючи певні інструментальні методи, такі, наприклад, як арт-терапія, ви зможете почати працювати, але продовжити працювати буде дуже складно. Тому в будь-якому випадку вам треба обрати той напрям, в якому ви підете. Є часте запитання щодо того, чи можна взяти декілька терапевтичних напрямів. Можна, в тому випадку, якщо ви геній і зможете поєднати часто дуже різні, практично непоєднувані речі. Отже, давайте вважати, що ви не є генієм, ви є звичайною людиною, а відповідно, якщо ви звичайна людина, то поєднати декілька напрямів психотерапії в один буде, ну, вважаємо, неможливе.
Отже, обираємо напрям. Як обрати напрям? Напрям можна обрати по двом елементам. Або вам дуже це подобається, ви були в терапії, ви знаєте, як працює той чи інший підхід, і вам дуже це подобається, і ви хочете працювати в тому ж підході. Давайте одразу поточню, що я маю на увазі під напрямом. Я поділяю напрями на три. Так? Перший напрям – це психодинамічна теорія, модальність психодинамічна і все, що з нею пов'язано. Друга модальність – це когнітивно-поведінкова теорія і все, що з нею пов'язано. І третя модальність – це гуманістична теорія і все, що пов'язано саме з гуманістичною теорією. Отже, ви були в психолога, проходили власну терапію, і вам сподобався цей напрям, вам він заходить, і ви хочете вміти працювати так. Можна обрати таким чином. Можна обрати через власний характер. Тобто ви можете подивитися на будь-який із видів, будь-який із модальностей і обрати саме під власний характер, як вам більше подобається, як вам більш структуровано, не структуровано, як вам більше подобається, на чому більше зосереджуватись, на емоціях, на поведінці, на тому, як людина думає. Але в будь-якому випадку вам треба обрати напрям. Отже, напрям ви обрали. Що робити далі? Якщо складно обрати напрям, от обрали, але подивилися, і для того, щоб сертифікуватись в тому чи іншому напрямі, вам треба там 4 роки. Що робити? Є можливість піти на курси, які будуть короткотривалими, менш змістовними, але дадуть вам можливість пощупати той чи інший підхід. Якщо ви пощупали той чи інший підхід, то вам буде набагато простіше потім з'ясувати для себе, ваше це чи не ваше. Обираємо курси, ідемо отримувати початкові навички. Після того, як з'ясували для себе, який напрям ваш чи не ваш, далі можна заглиблюватися саме в певний вид, саме в певну модальність. Тобто вам не треба відвідувати курси по різноманітним модальностям. Це не призведе абсолютно ні до чого. Це можна зробити на початку, щоб для себе просто обрати, в якій модальності ви будете працювати. А от після цього уже треба заглиблюватися саме в певну модальність, вибирати курси цієї модальності, обирати навчальні заклади, які дають освіту в цій модальності, читати книжки в тій модальності, в якій ви розвиваєтесь. Не треба гнатися за кількістю. Беріть якістю і спрямованістю.
Наступний момент, з яким варто для себе з'ясувати, ви будете працювати чи ні, це певні проблеми, з якими ви будете працювати або не будете. Тобто для себе варто зрозуміти, що все-таки треба буде фокусуватися і спеціалізуватися на чомусь. Отже, обираємо вид проблем, з якими будете працювати. І ще один важливий елемент, який необхідний буде для того, щоб заглиблюватися в модальність, це вік клієнтів, з якими ви працюєте. Бо одна справа – це як працює ця модальність з дорослими, інша справа – як працює ця ж модальність з дітьми. Тому три елементи, на яких вам треба зосередитись після того, як ви вирішили отримати вже освіту, отримали її або завершуєте. Обрати напрям, в якому ви будете практикувати. Для цього конкретно переходимо в різні короткотривалі курси і пробуємо різні напрями. Або якщо ви одразу в університеті зрозуміли, який напрям ваш, починаємо заглиблюватися саме в цю модальність, не бігаємо по різноманітним курсам. І поки ви це будете робити, для себе з'ясовуйте, з якою категорією людей і з якими категоріями проблем ви будете працювати. Тому що, звісно, спочатку ви можете більше практикувати, якщо працюєте з більш широким запитом. Але якщо ви хочете бути дійсно спеціалістом, дійсно затребуваним спеціалістом, у вас має бути спеціалізація. Без цього ви не зможете бути затребуваним спеціалістом. Це те, з чого варто розпочинати. А от щодо кабінету, того, з якими проблемами ви стикнетеся, поговоримо з вами наступного разу.